Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про ремесла України. Чим займалися люди раніше? На території України населення здавна займалося хліборобством. Минали тисячоліття, відбувалося переміщення давніх хліборобських племен з місця на місце, але сприятливі кліматичні умови, погідний ландшафт, родючі чорноземи спонукали людей до праці у полі. І всі, хто б не оселявся на нашій землі, неодмінно відновлював традиції вирощування хлібних злаків. І досі дуже багато землі, землі засіяно хлібами. Також розвивалося з давніх давен тваринництво. Тваринництво належить до важливих господарських занять, які існували в Україні з давніх давен. Хліборобство не могло успішно розвиватись, якби не були приручені тварини, що забезпечували мешканців нашого краю молочними і м'ясними продуктами. Використовувались також тварини, особливо буйволи, як тягова сила. Добрий урожай отримували тоді, коли для посіву був якісно підготовлений ґрунт. Окремою галуззю тваринництва в Україні було вівчарство, де протягом тривалого часу формувалися цікаві традиції, адже овець розводили з давніх давен, оскільки вони забезпечували селян найнеобхіднішим. Із шкір та вовни виготовляли одяг, м'ясо і молоко були цінними продуктами харчування. Бджільництво належить до найдавніших занять українців. Мед та віск завжди широко використовувалися як продукти харчування.
Рибальство в Україні було відоме віддавна. Поширенню рибальства сприяла велика кількість рік та інших водоймищ, а також прадавня традиція використання риби у харчуванні. Писанкарство. Чисте, гладко фарбоване або оздоблене візерунками яйце набуло символічного значення ще задовго до християнства. У багатьох народів збереглися перекази, в яких яйце виступає джерелом життя, світла і тепла, навіть зародком усього Всесвіту. Гончарство – це обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду, а також цегли, кахлів та іншої кераміки. Ковальство – обробка металів способом гарячого кування. Відокремлювалися більш вузькі спеціалізації по виготовленню голок, годинників, ювелірних виробів. Золотарство називалось воно. Золотарство – обробка благородних металів, золота, срібла та інших. Золотарі широко виготовляли сережки, персні, каблучки. Ткацтво. В Україні льон, коноплі, а також вовну здавна використовували як ткацьку сировину, робили тканини. Теслярство – один із найбільш масових деревообробних промислів. Це було зведення житлових та інших споруд, господарських будівель. Столярство – вид деревообробного промислу, виготовлення хатнього начиння, лав, ослонів, скринь, столів, табуреток та стільців, мисників, ліжок, а також віконних рам та рамок для вуликів.
Плетіння – кустарний промисел по виготовленню господарсько-побутових та художніх виробів з різноманітної еластичної сировини. Для плетіння використовували лозу, кору певних дерев. Бондарство – вид деревообробного промислу, пов'язаний з виготовленням місткостей, бочок, діжок, барил, цебер. Гутництво – виготовлення скла і виробів з нього. Ремісники-скляри виготовляли різноманітні сорти зеленого, синього, димчатого скла, а також кришталь, віконне і лампове скло. Також кухонний, горілчано-винний посуд, пляшки, баклаги, штофи, чарки, стакани, тарілі, тарілки. Виплавляли скло у спеціальних печах. Ну і на сьогодні останній промисел, про який ми з вами поговоримо, це стельмацтво. Це деревообробний промисел, пов'язаний з виготовленням транспортних засобів, возів і саней, а також коліс, полоззя, дуг та іншого.
На цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось заняття і ви для себе щось пізнали нове, щось цікаве, то, чого ви не знали. Доброго всім дня, гарного настрою і мирного неба!